У четвер лідер більшості у Сенаті демократ Чак Шумер заявив, що сенатори не підуть на канікули і продовжать працювати над питаннями міграційного законодавства та кордону США. Саме від останнього зараз залежить пакет допомоги Україні. Так Шумер заявив, що вже наступного тижня він очікує голосування за пакет допомоги Україні та іншим партнерам. Законопроект має бути погоджений в обох палатах, як в Сенаті, так і Палаті представників. Але останні вже вчора пішли у відпустку. Що означають ці новини для пакету допомоги Україні? Та як на законодавців вплинув візит Володимира Зеленського? Про це та інше поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
Катю, тож який розклад роботи законодавців у Конгресі станом на зараз? Та чи вдасться зрештою подолати усі розбіжності по кордону і все ж таки проголосувати за допомогу Україні вже наступного тижня?
Чак Шумер учора заявив, що перемовини по кордону між республіканцями, демократами та Білим домом триватимуть протягом цих вихідних. Але скільки триватиме таке продовження роботи із поверненням цього наступного понеділка, наразі невідомо, тому що загалом... Загалом це все залежить від республіканців та демократів, і, але тим не менш Чак Шумер заявив, що у будь-якому разі планує винести допомогу Україні на голосування наступного тижня. У будь-якому разі, цитата. Зазначу, що невідомо, чи погодяться республіканці працювати понаднормово, тому що один із провідних республіканців Ліндсі Грем, після того, як Чак Шумер заявив, що сенатори мають повернутись до роботи у понеділок, сказав, що він, власне, планує поїхати, повернутись до себе у штат і не планує залишатися працювати понаднормово. Зазначу, що Чак Шумер мав перемовини щодо продовження роботи також із спікером Палати представників Майком Джонсоном, але той відмовився працювати довше і відправив своїх законодавців у відпустку вже учора. Але зазначу, що законодавці Палати представників від Демократичної та Республіканської партії, з якими я спілкувалась, стверджують, що якщо Сенат зрештою прийде до якоїсь згоди, то вони готові повернутись із відпустки на один або два дні, щоб зрештою проголосувати пакет допомоги партнерам і питання кордону.
Катю, цей тиждень почався із неанонсованого візиту президента України Володимира Зеленського. Чи вдалося йому якось вплинути на законодавців щодо погодження пакету допомоги Україні? Я знаю, що ти спілкувалась із конгресменами. Можеш розказати, що саме вони кажуть?
Загалом демократи та республіканці розділили в своїх думках, і, власне, республіканці також між собою розділились у позиціях. Зокрема, одні стверджують, що присутність особиста президента України так чи інакше вплине на критиків допомоги Україні, і вона є важливою щодо просування допомоги Україні. Інші стверджують, що результату візиту президента України не варто очікувати у терміновій перспективі, її варто очікувати у довгостроковій перспективі, можливо, протягом місяця стосовно погодження допомоги Україні. Інші ж, здебільшого республіканці, стверджують, що результат візиту Зеленського був нульовим і що республіканці ніяким чином не поступляться своїм вимогам посилити міграційне законодавство і долучити його до пакету допомоги Україні. Про те, що сказали, власне, мені в інтерв'ю як республіканці, так і демократи Палати представників, пропоную послухати просто зараз.
It seemed like it didn't have a lot of impact in the short run.
Здається, що у короткостроковій перспективі його візит не мав великого впливу. На жаль, це, мабуть, правда. Але ключ у довгостроковій перспективі протягом наступного місяця плюс-мінус. Чи зможемо ми отримати цю критично важливу допомогу Україні? Ось у чому питання. Я вважаю, що візит Зеленського мав позитивний вплив у цьому відношенні, і він був вартий його часу.
Я особисто не був з ним на жодній зустрічі. Він зустрічався із Сенатом та із спікером. Я не думаю, що відбулися якісь зміни в позиції Палати представників. Ми зараз зосереджені на безпеці кордонів Америки. Ми бажаємо Зеленському великих успіхів, але ми не збираємося рухати законодавство на цю тему, оскільки адміністрація Байдена, на жаль, не сприймає серйозно захист кордонів США.
Well, I know it had uh, an impact on the Democrats of Congress who are united uh, in support of uh, President uh, Zelensky uh, in uh, getting a supplemental pass so that we can give him and the Ukrainian military what it needs.
Я знаю, що це вплинуло на демократів Конгресу, які об'єднані у підтримці президента Зеленського та в тому, щоб проголосувати за додаткову допомогу, щоб ми могли надати йому та українським військовим те, що їм потрібно. Але я не бачу, щоб цей візит якось змінив думку деяких моїх колег-республіканців.
Don't see where uh, it has changed.
Дякую дуже, Катю. З нами на прямому зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. А ми ж будемо прощатись. Ви дивились